Моє головне повідомлення сьогодні полягає в тому, що я, як комендант Майдану і керівник самооборони, оголошую максимальну мобілізацію наших добровольців в самооборону Майдану. Всіх тих, хто були в самообороні, які зараз перебувають в місцях дислокації в областях, я закликаю терміново в найближчий період під'їхати в Київ для того, щоб збільшити кількість людей, які сьогодні є в самообороні Майдану. Це пов'язано з тим, що вчорашні події в Києві показали, що влада готова перейти будь-яку межу і вже перейшла будь-яку межу. Розстріл людей на вулицях Києва, поливання з брандспойтів водою людей, які стоять при температурі мінус 10 градусів, показало, що ця влада не зупиниться ні перед чим. Пів вчорашнього дня і цілу ніч на Грушевського ми бачили протистояння, коли самоорганізовані радикальні кияни-протестувальники перебували в протистоянні з підрозділами внутрішніх військ і «Беркуту». І, власне, дії внутрішніх військ і «Беркуту» довели людей до відчаю, довели людей до крайньої радикалізації, і вся вина за події, які відбувались і відбуваються зараз на Грушевського, без сумнівів, вони перебувають на владі і особисто на Януковичу. Ми зараз збираємо всіх наших активістів для того, щоб ми змогли організовано, спільно не допустити тих звірств, які робить влада, і змогли захистити учасників акцій протесту на вулицях Києва. Це моє головне повідомлення. Я з радістю відповім на ваші питання. Я думаю, що ці дії спровокували внутрішні війська і «Беркут», працівники правоохоронних органів. На початку, коли під'їхали машини Автомайдану, не було будь-якої агресії. Я наголошую, не було будь-якої агресії, тому що ми підійшли відразу, коли під'їхали машини Автомайдану. Вони просто просили проїхати, ми сформували коридор перед ними, і не було будь-яких підстав для агресії. Коли раптом почали летіти бомби, і вони почали летіти, послухайте мене уважно, в гущу людей, просто в гущу людей. Вони навіть не долітали до землі, вони розривалися на рівні тіл, тому що вони попадали просто на людей. Зараз кілька людей перебувають з небезпекою втрати ока в лікарнях. І ці бомби почали летіти по всьому периметру, в гущі людей, які стояли. Після того почались більш радикальні дії. Після того частина киян Я наголошую ще раз, доведені просто до відчаю, коли побачили таке відношення, вони почали відтягувати їхні автобуси для того, щоб зупинити оці агресивні і неадекватні дії сторони міліції. У мене немає жодних сумнівів, вся вина за вчорашні дії є особисто на Януковичу і на працівниках спецпідрозділів, які почали неадекватно, без будь-якої потреби використовувати силу проти протестувальників.